Ось спіймали перший рій в цьому році. Спіймали ми його пластикове відеречко, невеличкий рій. Можливо, тут рамочки 2-3. Вилетів у нас з пасіки. Підготували для нього вулик ось такий. Зараз будемо, ай, кусається, висипати. Рій номер 1. Перший рій спіймав мій батько. Ну, а це мій рій. Тобто все дуже просто. Ми його з дерева струсили. Зараз покажу, скільки тут бджілки. Він невеличкий. Ось такий рій. Зараз просто беремо. Поки що ставимо з кришкою, потім заберемо її. Рамочки 2-3 десь. Можливо, це вторак. Але ми робили перед цим відводки, погоди у нас не було. Може, це і первак такий, просто сім'я не сильна. <laughs> Спіймали з-під відра з-під меду. Там у нас гілочки, сів у нас він на ялинці. Ось так. Перевертаємо. Оп. Напишіть в коментарях, чи ви вже зловили в цьому перший рій, чи ні. Зараз вони перелізуть всі на рамочки, і ми відеречко все заберемо. Тут у нас дві вощинки, одна кормова і одна суша. Сьогодні у нас яке 19, здається, чи 20 травня. Перший рій. Положили ми гілочки, на гілочки у нас все ялинки, де сидів рій. Він сидів на висоті 2 метрів. Гілочки мають запах матки, тому можливо, рій не вилетить, а залишиться в цьому вулику. Гілочки для орієнтира. Що там, переходять на рамочки? Переходять. Зараз маточка піде на рамки і рій піде. Він ще гуде. Він нас сидів спочатку вон там зверху на груші. Але я пізно прийшов з роботи, тому не знімав його, бо це було вже вночі. А сьогодні зранку, точніше вдень, він перед тим у нас був дощик, він був трішки мокрий, тому він перелетів аж туди десь метрів 100 від пасіки, сів на ялинці.
В цьому році рої обіцяють бути багато. То у нас вже вилетіло з пасіки три рої. Один батько спіймав вон там на яблуні. Яблуня вже впиляна. Але він його спіймав. Другий рій, ото, напевно, я спіймав його, а один рій улетів. Але нічого. Можливо, комусь попав в рійницю. Ось тут наш перший рій. Ну, то мій перший рій. Це батька перший рій. Цікаво, що він там по силі який побачив вже на вихідних, коли буду дивитися пасіку. Так. Підемо я зараз з відеречка струсим, щоб він швидше заходив в сім'ю. Ой, вулик, вулик. Чи можливо він сам зайде? Ну, на рамки по чуть-чуть іде. Перший рій у 25-му році. Це краще будь-якої рибалки чи охоти. Ну, для пасічників кожного по-своєму. Комусь рибалка, комусь охота, а для нас ловити рої. Ми його пізніше підсилимо. І на соняшник буде, дай Боже. Будемо давати йому розплід на виході. Не знаю, чи це первак чи вторак. Побачимо вже. Вилетів він десь, це якщо він тут зверху на груші сидів. З оцих два вуликів, напевно. Оці два вулика або з оцих. Тому що ті далеко від роя. Ти би в них сідав би там. Так, будемо струшувати. Зараз покажу, як струшуємо. Перепрошую. Так, чи може не треба струшувати? Зараз глянемо, чим перелізти. Ось така у нас рійниця. Відро 20-літрове. Так, ховаємо. Поки що ці гілочки залишаємо тут, а ми їх заберемо згодом на наступний день завтра. Там запах матки, це допоможе утримати рія, щоб рій не улетів. Далі ми його накриємо.
Все. Тут у нас теж, де була матка, де сидів рій, також запах допоможе утримати роя. Далі ложимо кришку. Кришку ложимо. І все. І так хай сидить день. Потім наведемо тут порядок. І я буду показувати відео протягом сезону, як розвиваються у нас рої. І це тим паче. Це в нас вулик під номером 56, перший рій 2025 року. Ще акація не зацвіла, але буде цвісти через тиждень. Вже починає біліти чуть-чуть деякі дерева. Тому на акації він трішки набере силу. Меду не принесе, але собі принесе, і це допоможе йому розвивати себе. Якось так. Буду вдячний за лайк, підписку та коментарі. Всім гарного дня!